І з собаками шукали людей, закрили локацію, що тут уже нема нікого. Ми повертаємось і знаходимо п'ять пацанів наших. Хоча локація вже закрита. Тобто, поки я сам особисто не перевірю локацію, я нікому не довіряю, ні собакам, ні, ні, ні іншим людям, які шукають. Тому що ну, в мене болить. Я хочу знайти цю людину і повернути її додому, щоб душа заспокоїлась. Тому що війна, вона не закінчиться. Ну не закінчиться, поки ми їх всіх тут ну, не зберемо і не поховаємо. Тут знаходили рештки радянських воїнів, німецьких, а зараз тут же на цих позиціях ми знаходимо наших воїнів українських і російських солдат. Ну, а що змінилось? Нічого. Ну, люди не змінились, вони залишились такими же безглуздими. Ну, безглуздими просто. І, і кінця краю, краю цьому безглуздю я, я не бачу. Батьки тобі дзвонять і говорять, дякую, що ви повернули нам дитину. Ну, ти розумієш, як важливо повернути цю дитинку додому. Тому що ну, без неї, без цієї дитини не складається пазл життя у батьків, у рідних. Тому що треба поховати і приходити туди, де покоїться тіло і куди може прийти душа, де, де мати або діти, там, або жінка може сказати свої останні слова, те, що вона не встигла сказати.